Слава святій, одноістотній, животворній, нероздільній Тройці, завжди, нині й повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владика, прости беззаконня наш, святий посвяти, зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти.
Твоїм духовним благословенням хліб цей, щоб він був усім, хто його споживає на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти всіх недуг і всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе, царює в одності Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Поглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця і на інші м'ясні страви, і благослови їх, і освяти. І як ти благословив і освятив агнця, його привів тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс тобі Авель на жертву від усіх плодів, і вгодований теля, що його зволив заколоти блудному і наверненому синові, і як той сподобився насолодитися твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні і освячені страви, приймемо Твоє благословення в здоров'ї і заради Твого освячення і воскресіння з мертвих, бо Ти правдива пожива і податель всіх благ, і все Твоє і благословляєш і освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим, добрим, животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи, Боже наш, Створителю, творче всього, благослови сир, масло, яйця та інші страви, і нас збережи о своїй благості, щоб насолоджуватися цих твоїх щедрот, щедро поданих дарів.
Ми сповнились також невимовної Твоєї доброти задля пресвітлого на третій день Воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, силою Святого Христа і смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступлять від усіх тих страв усяке диявольське насильство, і нехай щезнуть усі привиди в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі парафіяни, браття і сестри, усіх вас вітаємо з Великою Суботою. Через короткий час ми вступаємо у дні Великодних свят, Пасхи Господньої, світло Христового Воскресіння. По нашій традиції, українській, християнській, ви принесли сьогодні для освячення Пасху Господню, сир, масло, яйця, м'ясні страви. Ми бажаємо вам усім Божого благословення, пережити серцем і душею Господню Пасху. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, вам, вашим дітям, вашим родинам, усім парафіянам міста Калуша, Калуського деканату і району. Дай Боже на рік дожити. Нехай Бог благословить вас усім разом і кожного зокрема. Благословляється і освячується Пасха Отця, сир, масло, яйця, м'ясні страви, благодаттю Духа Пресвятого, окропленням води цієї свяченої, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Веселих свят, смачної паски, ковбаски, свяченого яєчка. Дай Боже дожити нарік. Благословляється Пасха і Святого Духа. Амінь. Не забувайте за бідних і солдат, хочемо їм сьогодні відвести тут. А бідним будемо розносити по хатах, волонтери наші. Благодаті Духа Пресвятого, окропленням води цієї свяченої. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа бажаю веселих, радісних, великодних свят. Благословляється Пасха, Отця, сир, масло, яйця, благодаттю Духа Пресвятого, окропленням води цієї свяченої, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється Пасха, Отця, сир, масло, яйця, м'ясні страви. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Веселих великодних свят. Дякую. Так. Не переживай за другий той їсти. Дай Боже нарік дожити. Паски, ковбаски, пасха оця, сир, масло, яйця, м'ясні страви, благодаттю Духа Пресвятого, окропленням води цієї свяченої, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Щось я вас бажаю вам, вашим дітям, нашим родинам. Дай Боже, нарік дочекати. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Окропленням води цієї свяченої.